Вам відомо про курси підвищення кваліфікації в Каразінському університеті? Друге питання. От якщо і так і кажіть. Друге питання. Чи плануєте ви підвищувати кваліфікацію в Каразінському університеті? І третє питання. Що особисто для вас дало сьогоднішнє заняття? Все, три питання. Ні, ні, не надо.
А, що мені відомо про курси?
Та сидіть, это
Ну, сьогодні я дізналась про те, що курси будуть кожного місяця, да, окрім червня і серпня. А, з жовтня почнуться, да, у нас те, це тренінги, тренінги, да?
Не тільки по право... не тільки по православній культурі. Не тільки, а в цілому, да.
А, не тільки.
Для.
А я думала по православній так час.
Да.
Так. А для мене цей е, тренінг дав те, що я зрозуміла мій рівень кваліфікації з даного курсу. Е, За допомогою даних табличок ми підрахували рівень групи і особистий рівень. Мені було дуже цікаво, я сьогодні на лекції дізналася про а, релігії у світі і у нас на Україні про релігії. Яке місце займає православ'я, а яке місце католицизм і протестантизм і там далі інші. І ще було питання, чи буду я продовжувати відвідувати такі тренінги в Каразіна. Так, з задоволенням буду відвідувати тренінги, мені дуже це цікаво. І я дуже вдячна за те, що ми можемо дійсно бути присутніми на таких тренінгах.
Дякуємо.
Про зміст курсів, скажімо так, досить коротко, але я знайомилась на сайті. Чула відгуки про те, що курси досить наукові, що вищий науковий рівень. Ну, те, що стосується мене особисто, ну, дві тисячі вісімнадцятий рік проходження курсів, буду говорити так, я планую, ну, поки що в роздум'ї. Те, що стосується сьогоднішнього тренінгу, ну, скажімо так, поновила частково свої знання, те, що стосується релігії, тому що, скажімо, досить давно я цю лекцію, я з нею знайомилася. І те, що ми по навчальній програмі, в даному випадку, п'ятого класу, ознай-, ну, більш, скажімо так, систематизували, ну, трошечки для себе побачила ті розбіжності, які є в моїй точці зору.
Дякую.
Я дуже вдячна за те, що ми сьогодні тут нас зібрав Татаринов Михайло Вікторович на цей тренінг. Особисто я також чула, інформація була про те, що курси в університеті імені Каразіна проводяться, але стоїть таке питання, чи вони будуть зараховані нам як підвищення кваліфікації? Це особисто моє таке питання, тому що я вже також стою Ну, в записі, будемо так говорити, у, у відділі освіти на курси, але ну, я так розумію, що це буде в іншій установі, скажімо так. З приводу того, планую, звичайно, пройти, але також тоді буду шукати варіанти після сьогоднішньої зустрічі. А те, що ми сьогодні з вами зустрілись і попрацювали, звичайно, дуже багато цікавого змістовного ми отримали на лекції Левчука, підкажіть, будь ласка, як Віктора Георгійовича, поновили дещо свої знання, і саме дійсно оця ситуація, яка сьогодні у нас в Україні релігійна, вона, ну, частково нас все одно турбує, тому що ми і предмет такий викладаємо, і ми є просто особисто громадяни нашого суспільства.
Віктор Георгійович.
І, звичайно ж, також подивилися на рівень людей, на те, що нам було запропоновано з оцінкою експертів, і зробили для себе певні висновки, на якому етапі пізнання матеріалів по православній культурі Слобожанщини знаходимося, ну, конкретно я особисто. Дякую.
Каразіна чули в школі і в місті, і дуже позитивно всі відзивалися, курси дуже на високому науковому рівні, і всі відзначали приємну психологічну атмосферу, тому що без тиску і так далі, не буду повторюватись. Особисто для себе мене дуже цікавив, і я зверталася з цим питанням, курси з основ здоров'я, тому що їх, ну, кажуть, що немає альтернативи ХНУ. А там вони додаткові ці спецкурси всі платні, тому, звичайно, що цікаво, чи є в Каразіна, і, тому що я пам'ятаю, з Каразіна виступав лектор з валеології, я його кур... лекції пам'ятаю, вже пройшло п'ятнадцять років, наскільки була освічена дійсна людина, яка могла дати певні знання. Ну і тому дуже було б цікаво попасти на курси саме до цього викладача, якщо він ще досить, досі викладає. Ну, а звичайно, що сама атмосфера цих курсів дуже приємна і дуже сподобалась.
Курси підвищення кваліфікації в Х- в Каразіна я чула і сподіваюся, що до е, дві тисячі вісімнадцятого року, коли мені е, потрібно буде проходити ті курси по історії, я буду проходити е, саме в цьому закладі. Ну а з сьогоднішнього е, заняття, зустрічі е, взя- взяли тільки позитивні емоції, е, взяли е, нові е, інформаційні матеріали і е, у- дізналися про е, свій е, рівень самовикладання е, цього курсу.
Знаю про курси, планую, буду відвідувати всі засідання. Ну, матеріал, який сьогодні отримала, використаю на методичному об'єднанні в своєму місті, поділюсь з учителями. Все подобається.
Це підвищення кваліфікації відомо, і в районному відділу освіти цю інформацію ми чули, і в школі неодноразово ми е, говорили про курси підвищення кваліфікації саме в, в університеті Каразіна. Ну, я думаю, що, мабуть, буду проходити наступні курси саме в університеті. Що дало сьогоднішнє заняття? Ну, по-перше, розуміння, що є над чим працювати, а працювати завжди є над чим. Ну і цікавий матеріал, який нам був даний на лекції, стосовно саме сьогоднішньої ситуації релігійної в світі. Це найголовніше. Ну, певні роз'яснення для мене були. Дякую.
Відділ освіти Мереф'янської територіальної громади повідомив про те, що є два види курсів, можна проходити при комунальному закладі ХАНО і можна проходити в університеті Каразіна. Тому ми не тільки знали про це, а й були на сайті університету і бачили, скільки відкриттів курсів для підвищення кваліфікації. Але нам би хотілося, як побажання, щоб ці курси трошки можна було зробити бінарні, тобто об'єднати, наприклад, хоча б історію і право, бо повишати по трьом інвариативним складовим протягом року. Це дуже важко і багато часу забере зі школи. А що, ну, я так думаю, що поки мені проходить, плануємо нам проходити курси там, де буде більш фахова підготовка і підвищення нашої кваліфікації. А православна культура і тренінг він дає не тільки нові знання, тому що фахівці читають, а й методику, нові якісь прийоми, засоби, щоб зацікавити дітей і зрозуміти, що як можна працювати ними ж із вчителями і на різних предметах. Тобто вони універсальні не тільки для православної культури слабожачі.
Дякую.
Про курси в університеті Каразіна я знаю, спілкувався з колегами. Нещодавно з курсів з ХАНО, минулий тиждень там перебував. Всі розмови тільки про це. І найбільше від колег чув, що сама обстановка, сам мікроклімат цих курсів, він дещо різниця від тих умов, до яких ми звикли. Немає контрольних робіт, вільне спілкування. Ну і звичайно, що це мій рідний навчальний заклад. Я з величезним задоволенням сьогодні тут перебуваю. Звичайно, що планую проходити курси, хоча в ХАНО кажуть, ви дізнаєтеся обов'язково, чи є у них ліцензія, тому що зараз багато хто заявляє, але будуть проблеми з бухгалтерією. Я думаю, що університет Каразіна – це не та організація, яка може щось пропонувати, не маючи на це юридичного права. Ну і сьогоднішнє спілкування наше, це дуже приємно, тому що ми спілкувалися в тому числі і з авторами програми, і з керівником творчого колективу, тобто з першоджерелом, так скажімо, що досить важливо. Ну і Лекції Віктора Григоровича Левчука я вже четверте, напевне, чи може вп'яте чую, і кожного разу він щось, видно, що людина відслідковує цю всю ситуацію і знаходиться, так скажемо, на, на піки, і нам передається знання. Дуже вдячний, спасибі.